Вага перевищує 3 тонни. Українська оборонна компанія створила захист для «Patriot».
Это безусловный успех, я вас поздравляю.
Вона у межах ініціативи «Сталевий фронт» виготовила та змонтувала панцир масою понад 3 тонни для укриття ключових елементів комплексу «Patriot». Захист складається з каркаса зі сталі та броньованих пластин. Конструкція прикриває одразу кілька важливих вузлів системи: станцію керування ЗРК, компаратор РЛС, Doghouse та генератор, йдеться в повідомленні. З початку 2025 року компанія розпочала системну роботу над захистом для систем ППО. Перші панцирі були встановлені на об'єктах ППО ще навесні, і з того часу конструкції постійно вдосконалюються. При цьому кожен новий проект адаптується під конкретну локацію та тип обладнання. З огляду на безпеку, все виробництво для армії компанія вивела за кордони своїх підприємств. Це секретні майданчики, місцезнаходження яких не розголошується.
Це, знаєте, якби жоден зенітно-ракетний комплекс в світі не може бути так от клац і під чергову масовану атаку. На жаль, так воно не працює. Плюс ми якось виходить занадто пізно поставили перед собою питання, що якщо просто якісь от комплекси не готові давати безплатно, значить треба купити їх зараз. В даному випадку вже, в принципі, є зрушенням те, що Трамп офіційно публічно артикулює те, що він будь-якими формами готовий нам тепер допомагати по зброї, бо до цього, як ми могли зауважити, політика виглядала інакше. Що, мовляв, нам не треба взагалі ніяк допомагати, і, типу, мовляв, це ж ми, мовляв, там головна сторона, яка не хоче, начебто не хоче йти на переговори, типу, росіяни найбілі пухнасті. Тут ми просто, тому в даній ситуації ми вимушені просто задовольнятися тим, що ну, нинішня адміністрація в Білому домі так чи інакше засвідчила свій поворот в баченні ситуації. Вони тепер демонструють бачення там, де якраз росіяни головний агресор, все-таки нам треба допомагати тим чи іншим чином. А у світі ЗРК мало, ЗРК «Patriot» справді мало, крім так, навіть американські військові вони ставили перед собою питання і якби реалізують поступово те, що виходить їм чисто для задачі прикрити територію Сполучених Штатів, треба кількість наявних батарей, яких там зараз 50, і їм треба збільшити на третину, ну хоча б до 70. Але, ну, справедливості заради є одна країна, в якої стоїть 7 батарей «Патріотів» вільних, непотрібних. Це Ізраїль. Але я так підозрюю, що патетичні емоційні питання нам в сторону Ізраїля задавати не прийнято. Хоча, з іншої сторони, повторюсь, ті установки у них там стоять списані, непотрібні, і, знаєте, 7 батарей «Патріотів» на 4 пускові установки кожна. Оце, знаєте, було би те, щоб якраз би, ну, майже досягти гарантованого порогу, що, мовляв, ми самі закриваємо небо. Тому є такий нюанс, що якби питання по протиповітряній обороні нам треба адресувати не тільки Дональду Трампу, але й іншим світовим лідерам. Навіть якщо Дональд Трамп виглядає найбільш таким медійним, емоційно акцентуальним і тому подібним.
Так, ну і ви сказали про Ізраїль, є ще там Петріоти в Греції, наскільки я розумію, з іншого боку, ну ми розуміємо, що, очевидно, якась робота триває, але ну добре, що ми почули бодай розуміння того, що це для України потрібно. Я, ну, принагідно просто запитаю вже тоді, бо ми бачимо в Україні, ну, принаймні, хто там помічає роботу ППО, звичайно, ніколи цього не фільмуючи, не викладаючи в соцмережі. Я ще раз нагадую, багато хто бачить, це не треба знімати, виставляти в соцмережі, якщо ви не хочете поспілкуватися із представниками Служби безпеки України. Тому, ну, але ми бачимо, що працюють різні системи за звуком, за ракетами, за виходом, ну, все це Іріс-Т, НАСАМС. Щодо цього, щодо європейських систем протиповітряної оборони, які тут можливості є? Бо ми бачимо, і ми про це з вами, до речі, говорили, що ворог нарощує виробництво ракет, причому різних ракет, там і балістичних, і крилатих ракет. Ну, і він в цьому не зупиняється, тому питання наявності систем протиповітряної оборони, воно ще довший час нікуди не зникатиме. То що з приводу можливостей наших європейських партнерів не лише надавати, ну а можливо і виробляти також, хоча знову ж таки, я розумію, це робиться не за один день, подібні системи і тим самим допомагати Україні.
Ну, знаєте, якщо вже говорити про NASAMS, ну, той ж самий виробник цього комплексу Kongsberg корпорація, вона заявила, що навіть як там буде вести роботи по інтеграції наших зенітних ракет до цього комплексу. Ну, тобто, знаєте, це не те, що там просто якби нам, ну, давати готові чи виробляти. Тут якби і використовувати наші напрацювання чисто для того, щоб проблема дефіциту зенітних ракет, вона зменшилась, в тому числі за рахунок нашого внеску. Ми ж, в принципі, насправді підійшли до такого етапу, який по-своєму там увінчав цей саміт НАТО, який був в Гаазі, і він виглядав приблизно так, що нам цей період у повномасштабній війні допомагали, щоб стати на ноги, а тепер ми стали на ноги і до нас відповідно ставляться. Ну, що, в цьому ж році заявлено, що нам виключно на оборонку вітчизняну дадуть 42 мільярди доларів. Ну, у нас ж є різні сегменти, не тільки там патрони, дрони, артилерійські боєприпаси, але й більш складніші системи, тому, ну, певна кількість, наприклад, тих самих IRIS-T законтрактована, плюс британці за рахунок тих самих заморожених активів будуть замовляти ракети до тих ЗРК імпровізованого типу, які нам раніше вже постачалися. Але тут і треба пора вже ставити питання про те, що якщо нам дають багато грошей, ну, бо можна співставити нам лише на виробництво своєї зброї 42 мільярди доларів, і, наприклад, оборонний бюджет, точніше нападницький бюджет, агресивний бюджет Росії в минулому році 140 мільярдів, це прям на все. І виробництво, і контрактування живої сили, і ядерна тріада, і тому подібне, і тому подібне. Тобто, якщо ми починаємо отримувати ресурси, на власне виробництво, знаєте, близько до співставних з російськими, то тепер нам пора ставити питання до себе, наскільки ми рухаємось в тих чи інших сегментах. Ну, меседж простий, треба виходити в будь-які укриття. Тому що, розумієте, якби отак якось зробити, щоб нічого не падало на землю під час відбиття російських повітряних атак, неможливо. Тут можна задати питання, як в Ізраїлі з цим борються, ну, раз там такий приклад. Відповідь проста, вони там просто все цензурують. Тобто якісь дані по тому, щоб там падало на землю, по, знаєте, дані про руйнування там йдуть з затримкою з певною там часом, виходить навіть дані про, знаєте, уточнені навіть дані про цивільних постраждалих і вбитих під час от іранських ударів, там теж йшли з затримкою. Тобто ніде такого нема, що якби от щось летіло в повітрі, його збили, і воно на землю нікуди не впало, ніякої шкоди не наробило. Ми ж, знову ж таки, якщо ми говоримо про росіян, ми ж говоримо про противника, який от буквально навіть в пропагандистських своїх там ефірах точність ракет, наприклад, там «Циркон» чи «Кінжал» високошвидкісних, проти яких, в принципі, дуже складно боротись, він так і міряє. Знаєте, точність влучання плюс-мінус під'їзд. Ну, тобто вони розраховують, да, що якщо ракета не попаде прямо в ціль, то вона точно вб'є під'їзд з цивільними. Відповідно, у нас, коли йдуть, подаються тривоги, що про загрозу застосування балістичного озброєння, все-таки, ну, знаєте, у 99,9% випадків це подається тривога, знаєте, просто, що може бути підозра, що, не дай Боже, зараз цей момент тільки російська установка почне виїжджати, це плюс кілька хвилин, можливо, навіть 15, і це ще навіть російська ракета не полетіла, тому тим більше є час сходити в укриття, безпосередньо найближче, яке є, або, ну, хоча б, знаєте, десь от, ну, не в будинку ховатися, тому що, ну, то якось отак от виходить, що все-таки найбільше жертв у нас припадає на людей, які були в будинках в момент влучання, там не на спробі пройти в відкритій місцевості кудись в укриття чи в самому укриття, саме в будинках. Тому от навіть якщо це не виглядає так, що там от, ну, загроза застосування балістики кілька хвилин, а за прозліт російської стратегічної авіації там можуть повідомляти лише не за добу, що там десь моніторингові канали пишуть. Ну, тим більше доведеться привчитися реагувати на те, щоб виходити завчасніше, ну, або швидше реагувати на ті чи інші речі, які подаються по тривозі, якщо, звісно, всім хочеться жити. Якщо, можливо, у когось є можливість виїхати хоча б за місто, безпечніше місце до своїх родичів в межах України, це все-таки варто зробити, ну, чисто тому, що російська метода цього терору по цивільному населенню, вона передбачає, що треба бути саме по великим містам, тому що там більша щільність населення, більша там щільність об'єктів, які треба уразити. Відповідно, навіть якщо не попаде по безпосередньо призначеному об'єкту, б'є певну кількість цивільних, і їм це вже, ну, вважається, як там всі цілі поражені.